Доброго дня, я Філонюк Евеліна Сергіївна, лікар-ендокринолог дитячий діагностичного центру лікарні Святого Мартина. Сьогодні поговоримо про ожиріння. Ожиріння – це хронічне мультифакторне захворювання, яке дедалі частіше трапляється у дітей та призводить до порушень фізичного та психологічного здоров'я. Факторами ризику ожиріння у дітей є аліментарні, генетичні та психологічні чинники. Проблема ожиріння є важливою, тому що ожиріння приводить до порушення роботи метаболізму, до порушень роботи серцево-судинної системи, до порушень роботи з опорно-руховим апаратом, також проблеми дихання, такі як, наприклад, можливе апноє уві сні в дитини. І порушення психологічне – це булінг у школі і зниження самооцінки у дитини. Як ми діагностуємо ожиріння чи надмірну вагу у дитини? Це відбувається на прийомі у лікаря, визначається ріст та вага дитини до 2 років, і ми записуємо це у перцентильній таблиці. І вже, відповідно, лікар дивиться, чи нормальна вага, чи є надлишок. Якщо більше 97-го перцентиля, то це вже ожиріння у дитини. Також лікар вимірює об'єм талії дитини, дивиться на наявність гірсутизму, чорного акантозу, наявність вугрів, акне, висипів, для того, щоб діагностувати супутні захворювання, які, можливо, виникнуть при ожирінні у дитини, такі як цукровий діабет, порушення толерантності до глюкози, а також синдром полікістозних яєчників у дівчаток. І відповідно до цього вибирається вже, проводиться лікування. Тому, якщо ви помітили у своєї дитини, що вона набрала вагу, то не займайтесь самолікуванням, не чекайте, що дитина переросте це, а звертайтеся до лікарів, тому що ожиріння – це захворювання, яке потрібно лікувати.